Пане Андрію, ваша оцінка того документу, коли ви його отримали як член бюджетного комітету?
Супер.
Сьогодні отримали, коли прийшли до Верховної Ради зранку. Звичайно, це є так само порушенням бюджетного кодексу. І ми прекрасно усвідомлюємо, що затягування це було спричинено саме тому, що не могли звести якісь кінці з кінцями в уряді. Але, ви знаєте, дуже часто зараз говорять про те, що цей бюджет популістичний. Ви знаєте, я тут скажу, що вони би хотіли би, щоб він був популістичний, але він є не популістичний, тому що вже цей популізм нема з чого малювати і нема з чого його вигадувати. Тому що сьогодні вся глибина економічного провалля, в якій скотилася Україна за ці останні роки, вона стала очевидною, її вже ніхто не заперечує, вона стала фактом. І ви знаєте, я би хотів наголосити на тих речах, які кричущі просто. От, наприклад, по видаткам йде зменшення по охороні здоров'я, по агропромисловому комплексу, по обороні, по, на армію зменшуються видатки, на нашу голодну армію безквартирних офіцерів і армію, яка потребує фінансування. А от на Міністерство внутрішніх справ у нас зростає видатки на два з половиною мільярди гривень. Це єдине отаке от феноменальне зростання в цьому бюджеті. Е, у мене питання, це за що? Це за відданість Беркуту в справі захисту Межигір'я і розбивання голів студентам? Це за що це? В умовах, коли сьогодні міліція має менше одного відсотка підтримку, ну, якби довіри громадськості, ми отримуємо фінансування. Це, по суті, створення поліцейської держави. Це чіткий сигнал, що ніяким іншим чином, крім як створенням поліцейського режиму, ця влада не утримається при владі. Ми далі, от, наприклад, Міністерство доходів і зборів так само на півмільярда, це адміністрування цього міністерства, на півмільярда зростає. Це якраз то міністерство, яке, по суті, і провалює сьогодні е, дохідну частину бюджету, тому що ми бачимо останній квартал цього року, коли просто стали всі платежі е, в казначействі, коли люди перестали отримувати зарплату, і коли ми прекрасно розуміємо, що показники бюджету в плані доходної частини абсолютно нереальні. Тобто, товариство, я багато чого можу сказати, тут вже можна починати цей аналіз. Наприклад, про кредити під державні гарантії. Це ж взагалі ситуація абсолютно абсурдна. Про ці от векселі, які цього року вони не встигли застосувати, а в наступному році вони планують це використовувати. Тільки кредитів на державні гарантії, під державні гарантії вони планують на суму п'ятдесят мільярдів гривень. Тобто це в умовах, коли у нас реально немає забезпеченості видатків державного бюджету реальними грошима, ще створюють, надавають ці бульки, які просто-напросто остаточно заженуть нашу економіку в глухий кут. Тобто мені здається, що цей бюджет, він є свідченням того глибокого економічного провалу. І ще буквально кілька слів я хотів би сказати про угоди, підписані в Москві. Ви знаєте, мені здається, що фраза Путіна, яку він сказав, що відтепер ми чекаємо, що Україна буде консультуватися з нами по всіх питаннях зовнішньої політики, це означає, знаєте, у мене паралель виникла. Це, по суті, от здача українського суверенітету в часи Гетьманщини, вона почалася з чого? Віддали зовнішню політику і сказали, і дозволили поставити військові залоги в українських містах. Військова залога в Севастополі, в Криму вже стоїть, і вони тепер ще переозброювати будуть. І тепер Україна віддає Москві зовнішню політику. Тобто, по суті, це шлях до втрати незалежності. І ви знаєте, саме головне, що в цій ситуації найбільше турбує, що навіть оці ж гроші, які сьогодні виділяє оцей так званий кредит, він пройде на те, щоб закрити діри в пенсійному фонді, закрити діри по просто споживанню е, населення на зарплати і так далі, він проїсться, а віддавати його будуть газотранспортною системою, віддавати його будуть залишками нашої оборонної промисловості, віддавати його будуть залишками стратегічних підприємств і так далі. Оце найстрашніше, що по суті Україну здали зараз в ломбард. І оце треба сьогодні говорити, і треба бачити ці угоди, треба, щоб суспільство про це знало, і треба, звичайно, боротися за негайну зміну цієї влади, інакше вони остаточно знищать українську незалежність.
Дякую. Читаю ще одне повідомлення від наших телеглядачів. Росія дала нам, Україні, рибу, а Європа предлагала удочку.
От просто вже закінчуючи тоді цю тему, от ми бачимо пріоритети нинішньої влади. Те, що у нас армія недофінансована мінімум в три рази, це просто базова потреба, щоб хоча б якась боєздатність була. Це вас абсолютно не хвилює, бо в випадку зовнішньої агресії України ви будете тікати просто. Але вам потрібно, щоб у вас була, у вас був Беркут, який тільки вміє розганяти мирні демонстрації. Він же ж воювати теж не буде, він проти власного народу використовується. І оце вам потрібно. Поліцейська держава, зубожилі люди і віддати Путіну суверенітет, щоб він за вас рулив. От, а ви тут як губернатори Малоросії будете.
Дя... Дякую.